Так, отже, шановні, так як я став власником а, дилерського сканера ВАЗ під ВАГ-групу, то, відповідно, хотілося б якось, е, щоб уникнути різних ситуацій, так як е, юне життя кодувальника е, починає, отримує новий розвиток, тому хочеться всі адаптації кодування нам зберегти, тобто зробити певний бекап автомобіля, щоб в разі чого, якщо щось я, скажімо так, покладу своїми невірними кодуваннями, щоб я міг це відновити. Для того, що треба? Треба Odis Engineering. Відповідно, після Odis Engineering ми маємо відсканувати автомобіль. Він у нас в цілому вже відсканувався, бачимо, він код оприділився. Тут нам треба знайти розділ сорок шість, спеціальні функції автомобіля. Та-та-та, да, спеціальні функції. І йдемо поки далі. В спеціальних функціях ми вибираємо кодіровки і адаптації. Вибрали. Зараз вона тут подумає, машинка. До речі, відмінності використання оригінального ВАСа від там того самого Scanmatic, який в мене також є, він показує нормально вольтаж. Тобто бачимо чітко вольтаж автомобіля, скільки у нас йде в конкретний момент. Так як тут у нас що генератор, що компресор кондиціонера, типу, досить розумні, вони завжди крутяться, але не завжди працюють на там свою повну чи половину потужності, то відповідно бачимо. І де було тільки що чотирнадцять, була просадка до дванадцяти і восьми і так далі, і тому подобне. А, вот. А, дані всіх блоків адаптації і кодіровки. І далі ми будемо скоріше нажимати зчитування даних. Зараз я все перевірю і скажу. І, да, все вірно, зчитуємо дані. Зараз воно питає, куди це все зберегти. На робочий стіл, звичайно ж, куди ще ж. Е, ну, я не можу зберігати на робочий стіл. О, точніше, отак от. Можу. Все. Зчитуються дані всіх кодувань, адаптацій. Я автомобіль завів для того, щоб акумулятор не сів, хоча я його тільки вчора замінив, але все одно. Бачимо, у нас сорок дев'ять блоків. От, це буде займати реально певний час, тому потрібно, потрібно чекати. Зараз у нас тринадцять тридцять п'ять. Відповідно, включимося тоді, коли воно буде закінчуватися. Так, отже, зараз у нас тринадцять тридцять дев'ять, пройшло чотири хвилинки. Як ми бачимо, на бе вісім Passat це в цілому досить швидко робиться. Можливо, на якомусь бе сім, бе шість це буде повільніше. А, точніше, це точно буде повільніше, бо у деяких е, людей, з якими я спілкувався, це займало навіть до години. До години часу. А, в принципі, зараз подивимося. Зараз подивимося. От наш файлик з'явився.
Odis є протокол. Ну, фокус, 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 будь ласка, фокус. Є у нас з'явився файлик, відповідно, і один, і другий, тобто два файлика навіть. І текстовий документ якийсь з'явився. Текстовий документ пустий, а два файлика, навіть три. Це у нас е- X M L формат. Фокус. Фокус, ага. Який ми, по суті, відкриваємо. Ну, тут нічого немає. Хорошо, у нас три файлика є. Е- і, відповідно, ми щитали адаптації та кодування блоків автомобіля Passat B вісім. Е, З Odis прошу бути обережним, так як можна зробити, наробити біди. Е, Так як все ж таки це дилерський сканер, він має функції, в тому числі перепрограмування блоків, і з цим можна конкретно щось зробити не те, що потрібно. Тому будьте завжди обережні і робіть завжди бекапи. Я це зробив для того, знову ж таки, якщо в мене щось не вийде, я щось покладу, щоб я міг, зміг це відновити. Тому, тому Автопідбір Укр завжди з вами. Звертайтесь, допоможемо знайти вам гарний автомобіль, головне, чесний, такий, на який ви розраховуєте, і перевірений. Всім гарного, мирного, на зв'язку.